Всім привіт! Сьогодні будемо дивитися мій новорічний подарунок. Нарешті він приїхав. Вже серпень, в серпні приїхав мій подаруночок. Да. Це останній том «Понад хмарами». Робив я ще предзамовлення у грудні. Типу, якщо ви пам'ятаєте, чи дивилися на каналі відео, перше відео з ланцутами, знайомство. І я у них замовив там багато книг. І серед них було предзамовлення на «Понад хмарами» п'ятий том. І якось воно довго-довго-довго дуже друкувалося. Да, затягнулося, але воно надрукувалося. Це неймовірно, це вже кінець історії. Дивіться, що у нас «Понад хмарами». 1, 2, 3, 5. І саме цікаве, що тут трохи на якісь суперобкладинки маленькі. Трошки і тут. Цікаво, тут вже повноцінна чи... Ну, щось таке. Ну, воно не заважає нічого. Так, давайте відкривати. На дотик таке ж. Це круто. Да, дівчина, що впала з небес понад хмарами. Знаєте, хто впав з небес? Оця маленька дівчинка, вона сидить. Да, авторка Нікі. Вон вона. Коли я малюю, до мене завжди приходять мої коти і лягають поряд, або на клавіатуру, або мені на коліна. Я користуюся цією нагодою, щоб зробити перерву в роботі та погладити їх. У цю мангу я постарався вкласти все, що мені подобається. Тисячу разів дякую всім вам за підтримку і за те, що прочитав цю історію до кінця. Сподіваюся, що вам вона сподобалась. Бачите? Ось так, ось. Да, це вже не обов'язково. Саме цікаве, да, отут немає цього, ну це окреме посилання. І ззаді у нас «Понад хмарами». Дівчина, що впала з небес. Казкова Одіссея.
Да, хто забув, я забув, наче сюжет починається з того, що живе якийсь там хлопець, йому на голову падає щось там, походу, дівчина. Причому з одним крилом, другого немає. Так що якось отак. І вони, щось хлопчик вирішив повернути цю дівчину на небо. Якось так. А там хто його знає, поверне чи ні. Зараз, може, спойлера схватимо і дізнаємось. Дивіться. Кольорові сторіночки. Хлопчик-ящерка. Якісь овечки на стероїдах, ще й в штанях. І ось воно, моєму улюбленому братові. Гарний малюнок. Ви не уявляєте, як прекрасно тримати в руках новорічний подарунок у серпні. Ти його дочекався. Санта все-таки зміг. Я сподіваюся, що історія закінчена. Як би вона не закінчилась. Чи може буде продовження? Дивіться, який тут гарний розділ. Дощ. Не люблю дощ, не люблю, коли дощ на вулиці, а я сижу вдома. І можу на нього дивитися з віконечка. Оце кити, кити плавають. Мені це не сниться. Щось якесь неймовірне, щось тут відбувається. Виходить, ти зірка. Мія, я гуляю все крім цього. Вона зірка. Зараз він її відпустить. Давай бігом розставатися. Оце вона рішила повернутися. Ми передумала бути зіркою. Зря.
Якийсь дракон. Куди ми помандруємо цього разу? Ну, щось. Тільки люблять мандрувати, коли підсіли на мандрівки. Щиро дякую, що дочитали до кінця. Я думаю, що мені більш-менш вдалося втілити в життя пригоди Джея і Мії. Мія – це загублена зірка, яка випадково впала з неба. Вона також є падаючою зіркою, яка здійснила бажання Джея. Іноді я відчуваю похмурість і втрачаю впевненість у собі. Але завдяки підтримці моєї менеджерки Кім, а також всієї команди видавництва Кіон, я зберегла надію і трималася до завершення історії. Мені випала нагода отримати чудовий досвід, я брала участь в спеціалізованих виставках у Франції. Мені вдалося створити «Понад хмарами» лише завдяки всім, хто брав участь у проєкті. Під час створення цієї манги в мене виникли проблеми зі здоров'ям і довелося більше місяця лежати в лікарні. Відступ зроблю. Вони щось усі мангаки, вони мають проблеми зі здоров'ям. Це дуже сумно. Інколи це робиться враження, типа, хоч бути ми мангакою, да, а що ти можеш запропонувати? Набір болячок. Ну, тоді ми це вас приймаємо, будете мангакою. Якось воно так, баланс в всесвіті. Ти не можеш бути крутим мангакою, якщо в тебе не буде куча болячок. Це дуже сумно. Ах. У якусь мить я навіть задумалася, чи зможу я продовжити малювати. Це був дуже напружений для мене період. Це була можливість для мене усвідомити, наскільки важливим є малювання в моєму житті. Я буду продовжувати створювати історії, так само як Джей і Мія продовжують свою подорож до нових небокраїв. Я знову візьму олівець задля майбутніх пригод. Ще раз дякую, що були з моєю мангою до кінця. Я хотіла би особливо подякувати Кім, моїй менеджерці, якій я завдала багато клопоту, Томо, який написав пісню по Марі, Момарі, Румі та Аї, які іноді складали мені компанію впродовж дня. Просто тут треба було крапку поставити, а не продовжувати. Так, впродовж дня та допомагали з моєю роботою. Моїм колегам із магазину канцелярських товарів, які підсобляли, коли мені було важко підібрати засоби для малювання, а також моєму батьку та моїй мамі, які завжди допомагали та підтримували мене. Також я щодня вивчаю французьку, я дуже щаслива, що мені це вдається. Дякую всім, бачите? Ось і кінець. Ми дізналися таємничу тайну. Да, тільки ж нікому не розповідайте, це наша тайна. І скільки у нас примірників? А примірників ми ніколи не дізнаємося. А ні, дізнаємось. 1500 примірників. Вже не всі дожили, хто починав цю історію.
Але я думаю, ще додрукують. А ні, тут також ось папір крейдовий, тираж 1500. Невеликий тираж, але ці книги, вони дуже гарні, вони того коштують, щоб їх купляли. Да. Ось таке от тримать у твердій палітурці. Ось таке гарне. І останній том, можете побачити, він набагато ширше, ніж всі остальні. Саме маленький був четвертий. А по коштам вони вийшли однакові. Так що ось отаке чудо. Це під назвою "Понад хмарами". Так що дякую, що подивилися. Я отримав свій кінець, я щасливий. Так що до нових зустрічей. Пока-пока.